Вже не один раз ми розповідали, що п'ять відсотків з продажу підакцизних товарів йде до міського бюджету. Це благоустрій наших вулиць, доріг, тротуарів. Однак іноді підприємці, звітуючись про продаж таких товарів, показують неточні дані, тобто, говорячи іншими словами, більшу частину коштів, отриманих за продаж, кладуть собі в кишеню. Щоб уникнути цього, покупці повинні вимагати чек. На даний час триває перевірка таких несумлінних підприємців, а спеціалісти міської ради паралельно проводять акцію «Виданий чек – гроші громаді».
Міська рада анонсувала раніше, що буде проводити кампанію інформаційну стосовно того, що при придбанні підакцизних товарів мешканці міста вимагали фіскальний чек. Ну, от одним із заходів є той сьогоднішній захід, скажімо так, розклейка постерів, відповідно яких мешканці будуть розуміти, що необхідно брати їм чек і ці гроші куди будуть направлятися. Ось. Ну, в принципі, дана робота проводиться в декількох напрямках. Як зазначалось раніше, це через податкову інспекцію проводяться перевірки, паралельно інформаційна політика, ну, ось її приклад на сьогоднішній день. Ну і дивимося результат, який буде досягнутий. Хочу зазначити, що за минулий місяць міський бюджет отримав на сто вісімдесят одну тисячу гривень акцизного податку більше, аніж в минулому році. Ця сума наразі складає за березень триста дев'яносто три тисячі гривень. Це суттєва сума. І наразі міською радою заплановано провести за ці кошти поточний ремонт вулиці Зарічної. Ну, в принципі, як ми і обіцяли, що ті кошти, які будуть йти плюсом від минулого року, ми відразу будемо направляти на благоустрій міста. І, в принципі, як і зазначали, що всі кошти, які збираються від підакцизних товарів, саме з акцизного податку, будуть направлятися на благоустрій міста. Це і будівництво чи ремонт доріг, тротуарів, встановлення якихось малих архітектурних форм, чи то дитячих майданчиків, чи то якихось лавочок, чи то столів. Ось, ну, от будемо покращувати життя в місті. А це один із заходів для того, щоб привернути увагу мешканців нашого міста, для того, щоб вони все ж таки брали фіскальні чеки і, відповідно, цим підтверджували сплату акцизного податку в місцевий бюджет.
В кожному магазині міста, де займаються продажем підакцизних товарів, розклеєні флаєри. Їх мета – закликати покупців вимагати чек при купівлі алкогольних та тютюнових виробів. Тож, якщо ви хочете бачити наше місто гарним і благоустроєним, вимагайте чек при купівлі підакцизних товарів.